Так, поїхали, тут якась бытова техніка є. Добрий день. Ми займаємося доставкою піци, роли, суші. От ви кушаєте якраз, вам приятного аппетита. То може в следующий раз замовите собі там смаколик.
Хорошо.
А що у вас тут вообще продається? Бытова техніка, да, бачу?
Ну да.
Откуда вона? Нова? Чи може з Європи? Ну і так, і що тут у вас вообще по цінам? Дешевше, да, чим в Комфі?
Очень дешево.
Очень дешево.
Дешевше, да.
Хорошо, допустим, які у вас там, не знаю, LG є, Samsung є. Я бачу ціни, да, нормальні у вас, такі дешевші.
Ну, недорого.
Вот.
Недорого.
Гарантія також дається, да?
Все можна і під заказ можна. Воно просто це ж не супермаркет, тут що можна все повиставляти.
Да.
Воно все є, багато позицій є. Ну, то есть можна під заказ там. Ну, все це можна, доставка, все це є.
Ага, я понял. Ну, фірми у вас, ну, от бачу, а Грифон, це що за фірма? Китай?
Турецька.
Турецька? А.
Є і грифони італійські, є китайські. Ну, фірма взагалі турецька. Пліти турецькі, допустим, стиралки разні вони є.
Ага. От
Холодильники теж, ну, грифони, все це.
Самий дешевий нормальний холодильник для дома, який у вас? Скільки стоїть?
Ну, з нижньою, з верхньою морозилкою теж це можна і за 9, за 8, за...
Ну да. А вон 9900 бачу. А стиральні машинки з сушилками є?
Це під замовлення. На вітрині немає.
Нема.
Під замовлення можна.
Ну, а так, допустим, є, от бачу по 10, Ханса, да, це ж фінська, да, фірма?
Є і хан, то, що ханце, там є другі, там є і китайські даже там по 8,5, допустим.
Вообще, ви вважаєте, що соціальні мережі вони допомагають продавати?
Ні. Я понимаю, но я не веду.
Я понял. Хорошо, бажаю вам побільше клієнтів. Сподіваюся, що вони побачать це і вже прийдуть, і ви зрозумієте, що вам треба вести соціальні мережі.
Дякую. Дякую.
Все, гарного вам дня.
І вам гарного дня, дякую.